Есть, смотри, еще один. Расходимся, давай.
Це момент влучання другого безпілотника в центрі Сум. Вибух пролунав за кілька хвилин після першого, коли на місце події встигли прибути поліція, представники влади та кореспонденти. Повітряної тривоги в момент влучання оголошено не було.
Ви самі бачили. Скоріш за все, це був ланцет. Ну, задля безпеки зараз е, пропоную розійтись, тому що, бачите, декілька ударів практично в одне ж і те ж саме місце.
Обидва ворожі влучання прийшлися на центральну частину міста, на Майдан Незалежності. Перше влучання прийшлося на тротуар. Буквально в кількох метрах від місця влучання розташована нещодавно встановлена тут алея слави з портретами сумських захисників. Друге влучання прийшлося в адміністративну будівлю. Майдан Незалежності та прилеглі вулиці – одні з найбільш людних місць у Сумах. На місці, куди влучив безпілотник, цього разу нікого не було. Люди прийшли пізніше.
Був розрив такий сильний, ну а де воно, все, все прибрали, вже нема. Ми тут живемо, поэтому. Добре.
Поруч із місцем влучання розташовані кав'ярні, магазини та житлові будинки.
Ну як, ну взорвалося все, ну ми ж работали, ми на це не обращали внимания. Там же ж музика,
Ваша будівля не зазнала пошкоджень?
все ціле.
Ми в цей момент займалися тим, що верстали нашу газету «Білопільщина» і робили матеріали. І тут почули вибух, ну, сказати, що ми там сильно-сильно злякалися, вибачте, ми в Білопіллі третій рік чуємо всі ці вибухи, і вже якась у нас адаптація, але все одно було, ну, трохи страшно і трохи неприємно, будемо так казати. Ми розуміли, що це не той вибух, від якого треба ховатися, але трошки пересиділи і пішли дивитися і фотографувати, що відбулося. Тільки зайшли, пофотографували, написали, що де, нас звідти прогнали, і потім заходимо сюди в приміщення, знову чуємо другий вибух.
Внаслідок російської атаки люди не травмувалися, повідомив Артем Кобзар. Пошкоджена адмінбудівля і цивільна інфраструктура. Анна Книж, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.